Доброго вечора, шановні підписники. Я Віктор Решотко, з вами опять на своєму каналчику, мій маленький садочок. Е, хочу продовжити відео про обрізку черешні, літня обрізка. І трішечки зовсім поговорити. Ось уже черешня випустила бокові пагони. Бокові пагони дуже великі, сімдесят, ось до метра є. У другому порядку є до метра метрові. Вони такі не потрібні. Чому вони такі не потрібні? Тому що вони, е, е, коли загрузяться плодами, то вони <laughs> отак зігнуться і будуть біля землі і повідломуються. І один пагін лучше мати два-три по п'ятдесят сантиметрів, ну не два-три, а два, скажімо, розгалудження, а потім з тих двох ще два, система K G B, чим один двохметровий, скажімо так. Через це ми третій порядок прирізаємо на нижню або бокові бруньки на третину. Ось як бачимо, ось дві бокові бруньки відходять на два бокових пагони. Ми його прирізали, залишили десь приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят сантиметрів. Це третина, бо вони, як бачимо, виросли дуже довгі. Ось. Також з цим також робимо те ж саме, підрізаємо на дві боковеньки, як бачимо, одна брунечка і друга брунечка. Отак ось. Одна брунька і дві бокові бруньки. Потім верхні, всі нижні ми просто виріжемо і які будуть нам заважати вверх-вниз, ми все виламаємо на наступний рік в літню обломку. Отакі пагони ось де оце йдуть другого порядку. Отакі я залишаю недоросток, це п'ятдесят-шістдесят сантиметрів інше за літній, літній сокорух, серпень, він ще доженеться, йому буде зроблена в кінці літа. Просто я роблю присічку таку п'ять-сім сантиметрів і все. Що з такими? Такі я просто залишаю, тому що мені потрібна ж і брунька потім буде для прищеплення. Значить, такі я в деякій мірі я, я залишаю. Ой, якщо кому цей пагін би не потрібен був, його можна також прирізати ось так на бокову бруньку. Ось на оцю, наприклад, боковушку, вона потім буде рости сюди, цього не буде і не буде заважати цьому пагону. А цей так же само ми прирізаємо на боковушки. Цей також прирізаємо на боковушки. І всі по кругу прирізаємо ми на боковушки.
Ось, як бачимо, запитували, куряча лапа. Що робити з нею? Це літня обрізка. Як бачимо, цей пагін дуже високий. Оці пагони залишати бокові від курячої лапи. Воно буде е, дуже таке лохматий, буде верхушка, і вона не буде хороша. Що ми робимо? Ми потім оцей пагін ось приріжемо на оці дві бруньки ось так у кінці літа. А оцей пагін використаємо як бруньку для під прищеплювання. Отой пагін ми вже обрізали на плодоношення і на утворення нових двох пагонів. Оцей пагін ми прив'яжемо, зробимо верхушку, присічемо. Оцей пагін, який йде вверх, ми обріжемо на треть, залишимо тільки з нього. З цього залишимо тільки треть, не обріжемо треть, а залишимо. А оцей прищеплимо для верхушки наполовину. А потім на торік ми розберемося. Це так я роблю. Ми розберемося на торік, що куди і де, як нам воно покаже нам за літо, що куди заставити. Отакі ось горизонтальні під прямим углом і нижче я зрізаю на боковую і на верхню бруньку. Як бачимо, одна-дві бокові і верхня брунька. Коли він випустить, ми побачимо, які пагони він випустить у сокорух літній. Ми потім будемо орієнтуватися. Отакі горизонталки також я прирізаю на бокові пагони. Кидаю їх сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Для чого це робиться? сорок п'ять п'ятдесят. Для того, щоб вони випустили нам, воно випускає за це літо ще два пагони, або за те літо випускає нам два пагони. І це вже получатиметься, буде випущена нам однорічна на торік деревина, а оце вже буде двохрічна деревина, яка нам дасть врожай. Коли з цієї двохрічки буде колись, колись на заміну ми будемо випускати, також відпускати пагони на заміну гіллячки, то це вже через два роки буде чотирьохрічна деревина. Оці, що вийдуть із цих, буде двохрічна деревина, і ми їх зможемо міняти. Один поочередно на кожному пагоні вирізати і таким чином омолоджувати дерево, не вигонячи верхушку крону уверх.
Оце принцип такої моєї обрізки. Ось дивимося. Оце йде молодий пагін. Ми його зразу прирізаємо, я, я прирізаю на плодоношення. Ось, бо він тут іде вертикальний і він заважає повністю, всьому заважає. Оце якось так. А оці, ось що йдуть, я розказав. Цей ми прищіплюємо на боковушки, на утворення пагонів. Ось. Цей недоросточок, оцей, я вважаю, такий сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Ми ще почекаємо, ми його на третину підріжемо, але чуть позже, за місяць, коли він буде сімдесят сантиметрів, вісімдесят. Він під правильним углом росте, це буде явний плодоносний добрий пагін. Оце якось так. Тепер покажу вам одну хвильку черешню, ту, яку я обрізав, потім говорили, що я неправильно це роблю. Я хочу просто показати вам, що з неї, з цієї черешні, яка вона стала за цей рік. Як я й казав, я прошлий рік прирізав ось ці пагони, вони відпустили по два, то, тобі ж була прирізка зроблена один рік, випущено два, потім на другий рік прирізка і випущено вже три пагони. І так, так само, так само, ось як бачимо, де зроблена прирізка, там випущені два плодових пагони. На кожному, на кожному. Не допускаючи, як бачимо, куряча лапа була, бачимо. Вон куряча лапа була, ось була. І коли ми це все прирізали, черешня відбила нам молоді, красиві пагони, які на торік нам дадуть врожай. Все, до побачення. Кому сподобалось, не забуваємо. З вами був Віктор Решотко.